Привіт! В продажі є ось такий ось Volkswagen Touran 2013 рік, 177 кінських сил. У нас є LED-оптика, фари поворотні їздять вправо, вліво, вверх, вниз. Автомобіль у нас в рідній фарбі. У нас є панорама, у нас є передня камера, датчик світла, датчик дощу. Хороша гума. Авто по кругу ціленьке, гарненьке. Разом з ним автомобіль я особисто затонував. Комплектація автомобіля дуже хороша. Комплектація називається Highline. Автомобіль у нас 194 тисячі пробігу. Ось такий ось у нас ось салончик. Це є Алькантара в поєднанні з тканиною. У нас є круговий парктронік. У нас є стабілізація, включати-виключати, є автоматичне паркування, зразу вам покажу. Можна так, а можна так. Типу, якщо по парктронікам автомобіль збоку може паркуватися. Також є датчик тиску в шинах. В автомобілі також є Bluetooth. Бачите? Також є говоріння по цьому. Панорама у нас все працює. Він у нас п'ятимісний, це також відкривається, просто зараз там мокро. Демпфер у нас не калатий, у нас є мультируль. Руль, як видно, він не є мальований, він не затертий. КПП так само. Далі. Автосвітло, я вже казав. Датчик дощу, круїз-контроль. 4 склопідйомника. Також у нас тут по заводу йде LED підсвітка тут і тут. Великий просторий багажник. Зараз. У нас тут є компресор, там є балончик і так далі. Ключ відкручувати. Так, то автомобіль в технічно хорошому стані. По автомобілю нічого абсолютно не бракує. Автомобіль весь в рідній фарбі. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, будемо раді вас почути.